Так, привіт! Добрий день, добрий вечір, добрий ранок, любі вишивальниці. Вітаю вас, мене звати Наталя, на каналі нашої мережки. Сьогодні хочу вам показати ці красоти. Буду їх вивчати разом з вами, оскільки тільки-тільки отримала посилку і мала нагоду відзняти це відео, тож неодмінно одразу виникла ідея відео, так? Тож протягом часу, сподіваюся, вам буде цікаво спостерігати за всім цим, так само, як і мені. І ми з вами розглянемо детально, що тут прийшло такого смачненького вишивального. Будьте зі мною до кінця відео, адже в кінці я покажу щось надзвичайно цікаве, щоб ви знали, що це є теж вже в мережці. Отже, прийшли деякі аксесуари та найнеобхідніша річ. Протягом останніх місяців був великий запит на ось ці лосьйони, так, чи креми, як вони називаються, для вишивальниць та квілтерів вони називаються. Я зараз один з вами відкрию, ну давайте смак виберемо. Тут є малина, ожина, алоє є і є абрикос. Так, будемо відкривати, напевно, що ожинку. Понюхаю запах, перевіримо структуру. Чим особливий цей лосьйон чи крем для рук? Він розроблений спеціально для вишивальниць та квілтерів та рукодільниць, які мають справу з тканинами, так, і безпосередньо контактують руками з тканинами, нитками та все, що цього дотичне. Отже, цей крем розроблений по спеціальній формулі, ну, напевне ж, я так сподіваюся. Він забезпечує те, що ваші руки будуть зволожені, достатньо, так, приємно. Ну, місія будь-якого крему для рук – зволожити руки. Але при тому руки не будуть масними, жирними та не залишать жодних слідів на вашій тканині чи ниточках. Ось це його дві основних мети. Це зволожити ваші ручки та е, зробити їх немаслянистими та безпечними для ваших рукодільних матеріалів. Так, запах чудовий, дуже гарно пахне. Е, структура така легенька, не, е, знаєте, є такі креми масні, жирні, такі ж ти його втреш, треш, треш, а руки далі такі жирні, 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 і потім хочеться бігти і змивати то все. Я дуже не люблю такі креми.
Отже, потихеньку сьогодні наше відео буде стосуватися, бачите, не тільки вишивки, а й такого жіночого б'юті-питання, як зволоження шкіри рук. Ось сонечко красиво пригріло. Отже, запах яскраво виражений, пахне, ну, такою, знаєте, ожинкою, не натуральною, а такою косметичною ожинкою, але не нав'язливий, такий легенький, помірний. І я вже чую, що він з часом трошечки притухає цей запах. Тобто він не буде надто сильно вам подразнювати нюхові рецептори, так, якщо ви не любите активних запахів у кремах. Отже, це є наші креми для рук. Шкіра приємна, що саме головне, така, ну, зволожена і дійсно немає цього відчуття жирності та маслянистості на руках. Такі руки стали шовковисті та ось таке враження, по них зараз будуть літати. Та тканина, нитка, голка. <laughs> Одним словом, робота закипить. Ці креми є у декількох запахах. Це є ожина, яку я вже намастила, протестувала. Алоє, думаю, це буде найнейтральніший запах з всіх кремів. Так, малинка, абрикос і мід. Тут два складника є, два запаха, аромати. Е, так, ага, тут малина і оранж, і апельсин. Тільки зараз звернула, бо апельсин не намальований, відповідно, по малюночку орієнтуюсь. Отже, такі лосьйони є в мережці. Тут є шістдесят мілілітрів. Отже, кремчики свіженькі, тільки отримали. Бачите, дати вони тут не вказують, щоб знати, до якого е, там року чи місяця його використати. Але я думаю, якщо ви активно користуєтеся кремами, він вас довго не залежить. Цей тубик невеликий, симпатичний. Його, звісно ж, можна використовувати не тільки під час вишивання чи квілту, так? Він може завжди бути поруч з вами у вашій торбинці, на роботі, там вдома, на кухні, коли є потреба зволожити руки, сміло можете ним користуватися. Отже, позиції крему вже є на нашому сайті у мережці, де є аксесуари для вишивання у розділі «Інше». Так? Ну ж не будемо ми розділ косметика для вишивання створювати окремо. Так, взяла наступну річ до рук. Це є на палець такий стіпко, Укла... Ну, одним словом, я не знаю, як це правильно річ називається. Я впевнена, що вона має вже якусь а, свою професійну вишивальну назву. Тож, якщо ви її знаєте, напишіть її, будь ласка, у коментарях, буду дуже-дуже вам вдячна. <clears throat> Моя вишивальний, мій вишивальний лексикон поповниться ще одним професійним вишивальним словом. Бачите, не помоніторила. Можливо, в інтернеті би зараз і знайшла відповідь на це моє запитання. <clears throat> Перепрошую, не підготувалася, бо дуже-дуже хотіла вам це все показати. Отже, на пальчик одівається, він регулюється на різну товщину пальця. Я знаю, що ним часто використовують таку річ під час укладання декоративних швів. Нещодавно Таня MyNeedle е, показала у себе на сторінці, що вона так користується таким вишивальним шилом декоративним, так? Коли вишиває шовковою ниткою, оскільки вона не дуже слухняна, вона крутиться, і вже в кінці при затягуванні ниточки вона собі шило підставляє і на шило цю нитку кладе, і вже потім ниточка, ну, так рівне, рівніше і, і е, чимніше лягає на тканинку. Я впевнена, що це, це така спеціальна голка теж е, використовується для цього. Багато вишивальниць е, хрестиком теж користуються цим приладом. Гол, на, <laughs> пальчикова голка, ну не знаю, як це правильно називається. Поки цей товар зайде до нас на сайт, я, звісно ж, вже буду знати правильну його назву, і вже у назві на сайті він буде вірно називатися. Поки що я ще не готова до цього. Отже, були великі запити на ці, ці голки, тож вони вже є в мережці, можете сміло їх замовляти та тестувати. Що в нас тут є? Ага, тут є детальна фотоінструкція, як нею користуватися. Бачите, навпаки нею потрібно користуватися донизу пальчика. І ось тут показано, як завершуєш ти стібочок чи хрестик, так і скеровуєш цією голкою ниточки в правильному такому керунку. Одним словом, ця річ потрібна для педантичних таких вишивальниць, для яких кожен хрестик має бути ідеальний, один в один. Тобто для вишивальниць-перфекціоністок, <laughs> можна так сказати. Ну, я не хочу цим нікого образити, повірте мені. Для когось байдуже, в яку навіть сторону лежить верхній хрестик, півхрестик, чи вправо, чи вліво. Один може лежати вліво, другий вправо. І, відповідно, вишивка робиться така несуцільна, коштрубата, але власниця цієї вишивки ніколи цього не побачить. Для неї воно буде дуже красиво, гарно, і це саме головне. Задоволення має приносити, вишивка має приносити задоволення тій людині, яка це вишиває. Так? Вона ж це для себе вишиває. Ну, але Ми деколи пробуємо так легенько натякнути, що щось не так, що треба уважнішою бути, але багато хто досить негативно реагує на такі зауваження, тож ми вже зрозуміли, що краще цю тему не піднімати. Отже, для педантичних перфекціоністок-вишивальниць ось ці голочки для вкладання хрестиків чи декоративних швів. Вони вже є у нашій мережці. Тож, заходьте, оглядайте. Я постараюся підтягнути якийсь відеоогляд на нашу сторінку, на сторінку з цим товаром, щоб ви собі одразу переглянули, як ними користуватися. Так? Добре. Це відкладаємо в сторону. Ознайомились. Так, наступна позиція. Прийшло дуже-дуже багато таких кілець для організації своїх бобінок з муліне чи інших органайзерів. Я їх взяла для ось цих органайзерів ниткових. Це є такі пластикові, ну, не шпулі, а органайзери, можна сказати. Швидше, це не бобінки, нічого. Вони є дуже якісно виготовлені з такого міцного пластика, тобто вони є довговічні. Ви зрозуміли, тут петелькою чіпляється пасмо, там декілька пасом, ось як тут зображено на малюночку. Шкода, немає під рукою нитки, щоб вам показати. Ось, як чіпляється пасмо цієї нитки, так? А потім ви їх, теж тут можна клеїти наліпки з номером нитки, і потім вони всі організовуються на металеве, для прикладу, кілечко. Так, і защіпаються, і вони всі у вас будуть на кілечку, тут будуть звисати хвостики такі, і будуть у вас лежати на вашому вишивальному робочому місці. Дуже все буде красиво організовано. Як на мене, дуже-дуже зручно та симпатично. Ось, такі прийшли, тобто я ці кілечка брала спеціально для цих пластикових органайзерів, щоб була така у них ну, компанія, бо одне без другого не існує. Так? Вони доповнюють ці речі один одного. Так, ну і кілечка ще є в більшому діаметрі. Якщо подивитися, бачите, яка різниця, є більші кілечка і будуть менші у нас кілечка. Так, прийшли ще ось такі, це такі на пальчик наперстки, вони мають спеціальну таку подушечку для набирання бісеру з там, коробочки чи з органайзера. Так? Бісеринки ніби приклеюються тут до силіконової цієї подушечки, вона силіконова і ще плюс має такі, такі маленькі крючечки, як у липучках, знаєте, таких там до штанів, до сумок і липучки. Ось. Ви собі берете декілька бісеринок і вже, відповідно, з пальчика ви собі набираєте голочкою ці бісеринки, що не потрібно їх шукати по органайзеру чи по тарілочці, там якісь, ну, з чого ви, ви вишиваєте. Теж обов'язково зніму відеоогляд е, цих речей, бо, як на мене, це дуже зручні такі наперстки. Тож вони теж є у мережці. Так, і щодо органайзерів на ниточки, ще прийшли ось такі пакетики, зіпери для організації своїх запасів муліне. Що це таке? Він має теж тут дирку. Для чого? Для кілечка, так? Тут не потрібно нічого намотувати, нічого з тим муліне робити, просто ви муліне кладете у цей пакетик, защіпаєте його. Тут з звичайним таким сі ді-маркером можна написати номер нитки або наліпку якусь приклеїти. І ви таким чином організовуєте свої залишки ниток, чи залишки, чи, наприклад, нитки для поточного вишивального процесу. В такому упакуванні є сто таких торбинок. Я ще не знаю, яким чином ми їх будемо продавати, чи такою цілою упаковкою, чи будемо поштучно один файлик продавати, чи там по десять. Я ще над цим питанням не думала, але цікаво теж почути вашу думку. Як ви вважаєте, скільки вартує вишивальниці одразу таку упакування сто штук продавати, чи все ж таки в меншій кількості розфасувати? Напишіть, якщо, ну, не складно, напишіть мені під цим відео. Так, тобто такі пакети у нас є. Так, прийшла ще велика кількість різноманітних голок, яких на ринку України, ну, не знаю, я не зустрічала, не моніторила, але вони мені потрібні. Я з, дуже люблю голки, цікаві різні шукати до мережки, і хто з нами вже багато часу, той знає, що вибір голок у мережці надзвичайно великий. Вони є різноманітних виробників, відповідно різної якості, різної цінової політики, і ми можемо задовільнити будь-яку вишивальницю. А тепер, коли прийшли нові голки, я впевнена, що ми стовідсотково можемо задовільнити будь-яку вишивальницю. Я взяла тільки по одному упакуванні, ці всі голки є у всіх розмірах, тобто від двадцять другого до двадцять восьмого я зупинилася тільки на гобеленових голках, на жодних інших не зупинялася, типу там якісь там бісерні, чи швейні, чи для інших технік, так? Отже, це є голки Sullivan's з такою, такою маленькою кулькою на кінці голочки. Ось, так виглядає воно в збільшеному вигляді. А ці голки є у чотирьох розмірах: в двадцять другому, в двадцять четвертому, двадцять шостому та двадцять восьмому. Зараз я тримаю безпосередньо у двадцять восьмому розмірі. Я одразу бачу відмінність між звич... тими гобеленовими голками, до яких ми звикли, так? Відмінність тут така, що тут вушко є суттєво менше, ніж у гобеленових голках, але воно теж дуже крас... ну, якісне, гарне та зручне. Воно не таке продовгувате, так? Воно коротше, але теж таке достатньо, щоб туди легко протягнути ниточку. Ось ці кулічки на кінчиках, вони є у всіх розмірах, і самі голки знаходяться у дуже зручному пластиковому контейнері, де ви собі потім їх можете зберігати, так? Ось вони так відкриваються. Тут самі голочки. Давайте подивимося. Буду разом з вами вивчати, що там у нас є, якась інструкція, правда? Ось тут ще й вони щось мусить згинатись, оця штучка, не знаю для чого, потім протестую. Ні, тут нічого немає, ніякої інструкції всередині. Всередині, тож, е, голки е, часто у мережці запитували за ці голки, вони вже у нас є. Вони менше розслоюють нитку під час вишивання. Тобто ви чітко будете заходити нею у полотно, у тканину, так, при тому не пройшовши крізь ниточку. Бо часто, коли голка десь зачіпає краєчок нитки, це псує зовнішній вигляд самого хрестика. Потім, відповідно, якщо є потреба випороти вишивку, це є важче зробити, так, коли десь пройшло голка через нитку і десь її прошила. І саме мета цих голок не прошивати ниточку. Так, тож продовжуємо з голочки з маленькою кулькою на кінчику. Так, вони вже є у мережці усіх розмірів. Тож, хто очікував або кому цікаві такі голки, можете вже їх робити на них замовлення на нашому сайті. Так, у розділі «Аксесуари для вишивання» там є підрозділ голки та голківниці. Можете собі по фільтру одразу відфільтрувати, наприклад, що це мають бути голки, і можете одразу відфільтрувати собі виробника. Sullivan's буде вказано. Це суттєво пришвидшить та полегшить ваш пошук на нашому сайті. Ще хочу е, наголосити, не бійтесь користуватися пошуком на сайті. Це згори сайту є така графа, де ви пишете номер нитки, артикул товару, виробник, і сайт вам одразу це все буде пропонувати. Вам не потрібно шукати на десятьох-двадцятьох сторінках той чи інший товар. Тож користуйтеся, сайт не кусається, все вам допоможе, підкаже, в разі чогось звертайтеся до нас у Дірект, у Інстаграм, у Вайбер, телефонуйте. Ми з задоволенням все вам покажемо та підкажемо. Отже, голочки Sullivan з кулькою на кінчику є вже у мережці.
Так, що у нас іще є? Ага, це вони теж, теж самі, напевно, що якийсь інший розмір. Тільки так, ось для прикладу двадцять четверті голки Sullivan's, так, з кулькою. Так, гаразд. Зараз гляну, бо я ще десь одних не бачу, ну потім вже їх пошукаю. Так, які ще в нас з'явилися голки якого виробника? Це є голочки е, Mary Aden. Це зазвичай всі голки або європейського виробництва, або американського. Так, Mary Aden. Так, що у нас тут є? У нас вони є, бачите, мають таке симпатичне упакування. Ага, це одна й та сама голочка, це є асорті в двадцять четвертому та двадцять шостому розмірі. Симпатичне упакування і дуже схоже до упакування John James. Ну, маю десь підозру, оскільки вони теж виготовлені у Англії, ці голки, що, можливо, вони теж такі самі, як John James, просто упаковані так під брендом іншого виробника. Таке практикують у різних товарах, не тільки у голках, у голках, у ножницях, у аксесуарах різноманітних, і не тільки у вишивальних, а у інших сферах також. Тобто заключається договір, і під тебе роблять вже упакування, і виробник свої голочки упаковує в те, що ти йому його попросиш. Так? Тобто ось такі голочки, і ще ці самі голки, але бачите, вже в іншому упакуванні. Зараз глянемо, що тут в них. Угу, ось. Для прикладу, це та сама Mary Aden, тільки вже йдуть там двадцять другі голочки. Так, вже будуть такі йти е, голки по одному розміру. Це теж, напевно, двадцять другий. Ну і, відповідно, вони будуть у розмірі двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість та двадцять вісім. Ну і, звичайно, ось це асорті. Це, до речі, найпопулярніші асорті двадцять чотири двадцять шість, оскільки це найпопулярніші розміри у вишивальниць. Так? Ще з'явився у мережці ось цей виробник голок Made in Japan. Це вже японські голочки. Ось такі. Peacemakers називаються. Теж прийшли. Так, тут якась така довга інструкція, треба буде потім почитати. Вони прийшли у всіх розмірах. Це є двадцять шостий, вони також є у двадцять другому, двадцять четвертому, двадцять восьмому, і, здається, в них теж є асорті. Гарний органайзер, бачите, як зручно зразу швиденько відкривається. Ви собі можете його, ну, використовувати як і для зберігання голок, можете і не використовувати. Голочки одразу видно інакші. От японські голки, вони зовсім інакші, ніж європейські. А в них інакше трошки вушко. Ось, подивіться, яке.
Вони, ну, відчувається зовсім інакше виробництво. Ну, я там не розбираюся в тому, але різниця одразу відчутна, так? Оскільки я з голками багато маю справи, ми в магазині цим часто їх перебираємо в руках, пробуємо, тестуємо, то різниця є. Отже, з'явилися голочки трьох нових виробників, так, японські голки Peacemaker, англійські голки від Mary Arden і голочки від Sullivan's, ось такі з кулькою на кінчику голки, так? Так, і ще прийшли голочки від фірми Clover, ніколи у нас її не було, це та така відома популярна ниткова фея. Знаєте, така голка, якою ми перетягуємо а, такі не дуже ідеальні хрестики, там чи якісь зацепки на вишивці, і не тільки на вишивці. Тож, дивіться, від Clover, я впевнена, що ви їх ніде не знайдете. Отже, вони йдуть у комплекті дві голки. Ніде, ні у жодного виробника такого ви не знайдете. Вона є одна тонша, а друга є грубша. Тобто, наприклад, для різного каунту аїди їх можна використовувати для дрібнішої аїди і для грубшої аїди. Відповідно, також для тоншої тканини і для якоїсь грубшої тканини. Отже, Clover, це, напевно, ті самі голки, вони тут були зачіплені. Так. Отже, ниткова фея від фірми Clover, це теж Японія, надзвичайно якісні в них голки та аксесуари. Є у мережці, тож можете собі спробувати їх також та потестувати на своїй вишивці. Хто таким користується, такими нитковими феями, він дуже-дуже ними задоволений. Отже, дякую тим, хто зі мною добув, додивився це відео до кінця. Я вам дуже вдячна. Якщо будуть якісь запитання, заперечення чи зауваження, обов'язково їх залишайте. Я їх перечитаю, візьму до уваги та відповім, якщо буде на то потреба. Отже, що я вам мала показати ще в кінці, це буде маленький спойлер, оскільки я зараз на цьому не буду конкретно зосереджуватись, про це буде інше відео. У мережці з'явилося багато американських схем, а яких саме, я вам просто покажу схеми, я впевнена, ви такі зустрічались, це CottageGarden. Самі схеми і розробник цих схем знаходиться у Малайзії, щоб ви знали географію походження цих схем. Ці сюжети досить часто зустрічаються в інтернеті, я вже їх трішки вивчила. Будемо шукати тепер до них матеріали, так? Вони всі зазвичай, бачу, виробник схем рекомендує вишивати на досить дрібних каунтах, або на Едінбурзі тридцять шостого каунту, або навіть пише сороковий каунт, ну, в основному на тридцять шостому каунті. Отже, схемки <clears throat> Хоча, бачите, розписано є різні каунти у схемі, але рекомендація самого виробника це є тридцять шостий. Але ви сміло можете зупинитися на будь-якому зручному для вас каунті. Це теж дуже класно. Не буду на них зупинятися, їх дуже-дуже багато. Отже, схеми від CottageGarden, також схеми від La-D-Da, теж часто зустрічаються на вишивальному Ютубі чи вишивальному Інстаграмі нашому. Так, чому я їх взяла? Тому що було дуже багато запитів від вас, як від наших клієнтів, чи у вас є, чому нема, а коли буде і тому подібне. Я завжди прислуховуюся до ваших порад та запитів і стараюся максимально швидко на них реагувати. Отак швиденько вам покажу, що у нас тут є. Всі ці схеми, буде про ці схеми відзнято окреме відео, вони будуть на нашому сайті, тож можете заходити на сайт та їх переглядати і ознайомлюватись. Ось така ще симпатична від цього виробника CottageGarden, Pancake Cottage, дуже симпатична схема, така солоденька. Ось, також прийшло багато схем The Cricket Collektion. Від теж це американські все схеми. Ось вони є, ми їх попакуємо, процінимо, виставимо на сайт. Схеми гарні, якісно не друк, деякі зроблені в одному такою книжечкою, ось такого плану, деякі містять декілька сторінок. Тож, це залежить від розміру. Хоча ні, я бачу, вони всі зроблені книжечкою, тільки з двох сторінок. Сама прев'ю, відповідно, матеріали, які використовуються, все детально описано, інструкція, класні, класні, класні. Не буду на них довго зосереджуватись. Ну і разом RosewoodManor, так. RosewoodManor. Ось, семплери їхні дуже популярні та мають великий попит, тож вони теж вже є у мережці. Приступлю тільки до вивчення матеріалів та пошуку їх для вас, щоб ви не ходили по інших сайтах, а все одразу могли придбати у нашій мережці. Дуже гарний вінтажний семплер, подивіться, який надзвичайно красивий. Так, так, так. Отже, чотири нових виробника схем з'явилися у мережці, з'явилися нові голочки, з'явилися нові необхідні для вашого рукоділля аксесуари. Та не забуваємо про лосьйони та кремчики для ваших ручок, адже вони мають бути доглянутими, зволоженими та здоровенькими. І пам'ятайте, треба себе любити, не бійтесь себе балувати такими штучками.
кремчиками, різними вишивальними прибамбасиками. Так, воно ж вам принесе неймовірну кількість позитивних емоцій. Недаром кажуть, вишивання – це своєрідний антидепресант, так? <laughs> Тільки потрібні на нього гроші. Але гроші потрібні на будь-які пігулки та ліки. Краще їх витрачати на своє хобі, ніж на пігулки. Хоча це, і це хобі буде мати, в принципі, той самий результат, що і пігулки, але без шкоди вашому здоров'ю. Отже, заходьте до нас у гості на нашу віртуальну мережку, мережка Комуа. Також заходьте на мережку у, у мережку у Львові на проспекті Чорновола, двадцять сім. Все це вам дамо понюхати, потрогати, переглянути та покрутити у ручках. Тож не соромтеся, запитуйтеся, з задоволенням все покажемо, розкажемо та порекомендуємо. Дуже дякую вам за увагу, що були зі мною до кінця. Буду вдячна за ваші реакції, також коментарі, поширення та підписуйся на нашу сторінку, на наш YouTube канал, якщо ти ще цього не зробила. Швиденько став, натискай на кнопочку підписатися, тоді ви будете в курсі усіх-усіх подій мережківського життя та вишивального життя. Тож до зустрічі у наступному відео. Цілую, люблю, обнімаю. Ваша Наталя та її мережка.